Жіночий монастир, той, що в Дніпропетровську. Друзі, тут в дванадцять годин годують нуждаючихся, нужденних. Але подивіться, сьогодні такий, така злива, навіть можна сказати, холодно, вогко, ну дуже холодно. А люди зранку, ну я приїхала десь було годин одинадцять, і вони стояли в черзі. Стоять всі в черзі. Потім, коли почали роздавати, друзі, це так виглядить принизливо. Ця жіночка вийшла, не знаю, монахиня вона чи ні. Ну, така в тілі така. Така, знаєте, як ото в дев'яно-, як, ем, е, при радянщині е, вигляділи продавці чині. Така зла, вона їм насипає. Ну, ну, от, ну, не з тої ноги, можливо, встала, але ж ти роздаєш їжу людям. Я вважаю, що це все-таки, ну, вважається святим місцем, що це Свято-Троїцький монастир, що тут повинні бути е, люди. Жіночий монастир, значить, жіночки, монахині, ті, які, в яких в душі одне добро. І тому, якщо роздають їжу, треба посміхатися, бажати їм приємного апетиту. Якщо ви роздаєте отак, при дощу, в черзі, в баночки просто насипають і все. Ну, звичайно, монастир міг би знайти, зробити, виділити якесь накриття для цих людей або кудись їх завести. Ну, це треба організувати. Якщо вже тут годуєте людей, добре, що ви їх годуєте. Але хоч посміхніться і побажайте їм приєм-, приємного апетиту. Люди вийшли, і он, ну ось, хочу вам зараз показати. Пішов і он їсть під берізками. Заховався, побачив, що я на нього. Ні, а можливо, воно неприємно, коли ти їси і, і на тебе направляють камеру. Мабуть, і так. І добро треба вміти робити, так чи ні? Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Всього найкращого.